Покажу цибулю, яка до нас приїхала в цьому сезоні. Маємо для вас 13 сортів. І перша у нас Розанна, рожева, посухостійка, солодка салатна цибуля. Далі у нас шалот, і хай не лякайтеся, що такі великі цибулини, вона так виглядає, саме посадкова цибуля шалота. В даному випадку сорт Yellow Moon. Далі у нас Бірнформінг. Це продовгувата цибуля, яка довго лежить, її дуже зручно нарізати, вона солодкувато гостра. Маємо фасування взагалі пів кілограма та кілограм. Далі у нас часник, маємо безстрілковий білий гулівер та вашу улюблену Любашу, вона така з фіолетовими прожилками. Ред Барон – це сорт озимої цибулі, вона фіолетова, дуже гарно доповнить будь-які салати, вона солодкувата, дуже красиво виглядає. Далі у нас Трой, сорт, який довго лежить, високоврожайний, одна цибулина сягає десь 250 грам. Далі у нас Центуріон, вона посухостійка, її можна висаджувати як і осінню, так і весною. Дуже гарно лежить, взагалі цибулини будуть грамів 200. Робін. Це саме озима червона цибуля, фіолетова, схожа до Ред Барона. Ред Барон трошки солодший, ця буде гостріша. Найкращий сорт для пера – це у нас Штутгартен Стенфілд, вона буде приплюснута, середнього розміру цибулини. Тут у нас, покажу вам якраз півкілограмові фасування, це у нас Ice Pearl, холодна біла перлина. Вона солодка, салатна, це ранній сорт. Тут у нас покращений Трой, ми його називаємо Трой 2. Красива цибуля, вона в цьому році новинка, будемо тестити разом. А тут у нас лідер продажу кожного року, найбільш врожайний сорт, де одна цибулина може сягати 300, 400 і навіть майже 600 грам. Це у нас Радар, лідер продажу кожного року. Маємо для вас ще засоби захисту, добрива, а на замовлення від 1500 отримуйте кілограм добрив у подарунок. Переходьте на сайт, обирайте свої улюблені сорти, обирайте найкращі фасування, які підходять саме вам. Чекаємо вас в Зелено.